І так, скільки в нас пробігу на щиточку? Відкриваємо, запускаємо двісті дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят кілометрів. Запускаємо цю апаратурочку. Оп. Машинка запустилась, музичка грає. Ось так виглядає. Тут в нас виїхала зразу проекція. Тут екранчик такий крутий. Далі в нас панорамка. Тут є керування кнопочкою панорамки на весь дах. Ось так круто все виглядає. Так, і позаду теж не все так просто, як ви собі думали. Дивіться, відкриваємо задній ряд сидінь. І що в нас тут є? І позаду у нас тут моніторчики. Один, другий. Ззаді одне сидіння, друге складене. Семимісний автомобільчик. Тут навіть шторочки для третього ряду сидінь придумали. Тут шторочки. Коротше, машинка крута і вартує уваги на звичайному гідротрансформаторі. Ціна питання шість тисяч сімсот доларів. У нас на майданчику в місті Кам'янці-Подільському, BuyBuyCar, Хмельницький шістдесят дев'ять. Круті варіанти по наявності також привозимо з Америки чи Європи машинки під замовлення.